Мої любі сонечки, ви дуже багато спитаєтесь мене про те, як вірно і правильно сховати тіло. І я вам чесно скажу, що вірного і правильного для всіх немає. Не існує, тому що кожна душа має свій досвід, свою карму, в своїх егрегорах знаходиться, і те, що добре для одного, може бути дуже недобре для іншого, навіть спалити може бути не дуже добре для тої душі. Можливо, вона хоче інакший досвід і не готова до спалення свого тіла. Тобто все дуже індивідуально. Але сьогодні, от ви постійно це питання задавали, і сьогодні мені прийшла неймовірна практика для всіх, особливо для тих, в кого діти кохані, любі, пропали безвісті або що сталося з тілом. Ну, взагалі, ця практика універсальна буде і є для всіх нас, коли людина відходить, душа, неважливо, де вона є, чи є тіло біля вас, чи ні. Що ми робимо? Ми налаштовуємося на своє серце, уявляємо цілісне тіло цієї людини, навіть якщо воно не цілісне, ви не знаєте, де воно пропало безвісті. Всякі бувають зараз у нас такі військові часи. І ми просто молимося і кажемо: Отець Небесний, я віддаю, віддаю тобі це тіло в твої руки. З'єднай його, будь ласочка, в світлі своєму, своєму, хай сяє воно в лоні твоєму, назавжди, назавжди, назавжди. Ми беремо це тіло, віддаємо Творцю, воно при нашому вдосі входить в величезний портал світла Творця, ми там його залишаємо, воно там об'єднується в єдине, відрізається від усіх прив'язок. Ми віддаємо це тіло туди, видихаємо уже без тіла і налаштовуємося в своєму серці і робимо уклін від щирого серця Богу, Творцю. Дякую тобі, Отець Небесний, кланяємося. І ми цю тіло, цю душу віддаємо на волю Божу Творця. І ви побачите, що коли ви це зробите, обов'язково вирішиться найкращим взагалі чином для вашого тіла, для ваших рідних. Тому що коли ми даємо божественну волю, це найвищий прояв, це найвищий, скажімо так, буде якийсь варіант подій проявиться у вашому втіленні, у вашій реальності. Тому це дуже важливо. От прям видох, вдох, ви зрозуміли, вдих, підняли, віддали, проявили намір чистого серця, і щоб це тіло, як відображення душі, яка вже пішла, щоб воно воз'єдналося так само з Богом. Це дуже важливий момент. Головне все робити від щирого серця, не з голови. І пам'ятати, що ми творці своєї реальності, ми є боги проявлені на землі, і ми все можемо, коли ми з Богом. Люблю вас, сонечки мої. Гарного дня!